Найактивніший,
Ваш Антон?
Да, бывший, наш бывший Антон. Презентацію тільки, ну, відкрили по напрямку.
Давайте коротко.
Треба окремо дивитися, що саме це, яка складова товару. Теж у нас був приклад піска кольорового, яким діти посипають, ну, відліпають на наліпку і посипають в парках, такі атракціони часто бувають. Ось, йому було потрібно трафарети. Вони по типу розходники, тому що вони там 2-3 рази в нього відпрацьовують, і потім він їх викидає. От. Але йому було потрібно їх одразу там замовити на виробництві, і мінімальне замовлення було там одразу на 100 тисяч гривень, тому це ми на той час донор погодив. От. Потім в нас був випадок, коли замовляли такі щити, які були підставкою на складі, там, під щось, вони такі м'які, але їх теж ресурс використання там 4-5 місяців, і потім вони викидаються. Це якесь виробництво було особливо, не пам'ятаю що, або щось таке. І йому було теж на 30 було купити такі щити. Вони теж не, це не продукція, але це як витратний матеріал, але все одно без нього бізнес би не склався як розширення, тому теж було погоджено його. От. Але що стосується тканини, то, мабуть, її не погодять.
Але швейна машина, там, якщо вам потрібно ще щось таке, то це.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, в мене, наприклад, я виграла грант у вас і хочу тепер сама програму, треба покупка програми для розробки дизайну вишивальної машини, бо це невід'ємна частина, бо я так купую готові вже у когось, а так є можливість, ну, створювати самим, розвивати, ну, і робити це вже самим. І як ця покупка програми, чи може вона бути прописана?
Можна, але вам треба буде розуміти, як її обґрунтувати в бізнес-плані, тому що там буде треба показати, як це вплине на розвиток бізнесу, яка буде його ефективність від цих заходів.
Ну, це я розумію, так.
От. І якщо це буде правильно обґрунтовано, то можна. От. Теж один з таких випадків, він не ваш, але трохи схожий. У нас один зі старих наших грантів, ще в 2000 році видавали, була дівчина, яка працювала, створювала там дизайни на комп'ютері. І їй треба було кращий комп'ютер. От. І вона просто це написала, що в мене є черга на місяць вперед. Я можу в день зробити два дизайни. Якщо в мене буде потужний комп'ютер, я можу чотири дизайни робити. І буду в два рази більше грошей заробляти. І вона отримала, ну, грант. Тобто правильно треба обґрунтувати.
Ні, це обґрунтовано, бо це має бути, чесно скажу, бо Наприклад, мій ноутбук, він не підтримує ту програму, і це має бути, бо я там і пишу, наприклад, і ноутбук, і програму.
Мгм.
Ну, я пишу, а там, тобто, може, я щось своїм ноутбуці.
Мгм. Тут є питання, не знаю, який саме ноутбук, але до техніки Mac в нас окреме.
Ні, не MacBook. Я знаю, я пам'ятаю. <laughs> Я пам'ятаю.
<laughs>
Ні, я ж дивлюся характеристики, бо це має бути, ну, вибачаюсь, не той ноутбук, який там, він тільки для роботи, він там невід'ємна частина тої вишивальної машини, бо заб'ється, бо ця програма, їй ще треба навчитися.
Мгм.
І я вже знайшла, наприклад, хто надасть і документи, все, ну, але ця програма, і плюс це навчання, і програма, ну, і вона розвине.
Мгм. Так.
Бо я купила і зараз, наприклад, вишиваю, але дуже, ну, один дизайн 2000 гривень купить.
Обмежено, да.
Мгм.
А тут же ж хоче, хтось прийшов, каже, а мені там треба щось таке. А я кажу, а я можу тільки, що в мене є. Бо це, ну, то машинка працює не на всі свої можливості.
Ну, тобто ви От, а для вас буде це економія, по-перше, а по-друге, так.
Економія плюс тепер я можу більше замовлень, бо коли приходять, я кажу, можу, але давайте тоді відправимо, хто робить, і вони нам прийшли, ну, типа, і ті, та, щось така голова морочка, і типа, ні.
Мгм. Так, ну ви в будь-якому разі так це все описуєте і обґрунтовуєте.
Ну, так не буде відмов, і, ну, це надасть можливість дійсно робити.
Мгм.
Центр зайнятості сьогодні продовжує свою програму у працевлаштуванні і всіх, хто до нас звертається, і підтримки тих, хто розвиває свій бізнес або розширює. Ми підтримуємо започаткування бізнесу, ми допомагаємо розширити бізнес і після розширення бізнесу працевлаштування певних категорій громадян, за які здійснюється компенсація певних витрат. От на сьогодні в мене є можливість роздати вам такі підсказки, шпаргалки, якщо можна, да, роздамо ми вам всім. Ви зможете скористатись нашими матеріалами. І в чому суть того, що чим допомагає центр зайнятості? Це кошти на розширення бізнесу. Якщо ви відкриваєте власну справу і ви ветеран, то можна скористатися грантом у межах до 1 мільйона гривень. Якщо особа не є ветераном і не член цієї родини, то у межах 250 тисяч можна взяти. Для молодіжного гранту теж є окрема програма. Для осіб, які працевлаштовують до себе, для фізичних осіб-підприємців, які приймають до себе внутрішньо переміщених осіб, аналогічно програми «Карітас» теж є відшкодування заробітної плати. І дві є програми. Одна тривала протягом року, укладається договір і по непарним місяцям відшкодовує центр зайнятості заробітну плату і нарахування на неї. І інша програма така короткотермінова, це постанова 331, коли йде відшкодування перших 3 місяців Особи, прийнятої на роботу. Тобто за перші 3 місяці можна подати заявочку через Дію, підтягнути документи за працевлаштовану особу, підтвердити статус ВПО і отримати відшкодування за перші 3 місяці. Аналогічно програмі благодійного фонду «Карітас» і Центр зайнятості, вони одна одній не суперечать. І приємно те, що можна цими двома програмами можна користуватися. Тобто да, вони один одну доповнюють.
Доповнюють.
І благодійний фонд підтримує створення робочих місць і працевлаштування, і центр зайнятості відповідно так само. Тобто, якщо ви роботодавець, звертаєтесь в одну установу, в іншу, таким чином ви можете накопичити певні фінансові ресурси для розвитку вашого бізнесу. Окремо є програма, якої поки що ми не почули в Карітас, але озвучу. Якщо працевлаштовується особа з інвалідністю, є компенсації не тільки єдиного соціального внеску, а є компенсація облаштування робочого місця для працевлаштування особи з інвалідністю першої або другої групи, тобто створення належних умов для роботи такої категорії осіб. Це може бути як цивільна особа, це може бути учасник бойових дій, це може бути ветеран, тобто та особа, яка потребує створення певних умов. Звертаємося до документів, дивимося на нозологію, чим хворіє, як хворіє, які рекомендації лікарів, лікарняної комісії. Відповідно, роботодавець закуповує те обладнання, яке необхідно, можливо, поручні, можливо, якесь крісло колісне чи відповідне обладнання для роботи цього працівника. І здійснюється відшкодування. Якщо це особа другої групи інвалідності у межах 80 тисяч, ми можемо повернути. Якщо перша група інвалідності, то це сума більша, до 120 тисяч гривень повертає центр зайнятості. Це те, що от вже можна звернутися і можна отримати. У всіх програмах є терміни звернення, тобто вони не безтермінові. Не може бути такого, що там 3-4 роки тому назад взяли на роботу людину, а сьогодні згадали чи дізналися про цю програму і прийшли, от ми хочемо взяти за минулі роки якісь компенсації. На сьогоднішній день у кожної компенсації є певний термін, тому як тільки є працевлаштування, або ви збираєтеся взяти людину на особу з числа ВПО, внутрішньо переміщених осіб, молоді, ті, хто має дитину до 6 років, або передпенсійного віку, особа з інвалідністю. Якщо тільки у вас з'являється така ідея, або ви недавно взяли, ще не пройшло, як то кажуть, місяця, то ви можете звертатися до нас, ми допоможемо підготувати пакет документів, або в паперовому варіанті вони будуть подані, або застосуванням електронних ресурсів, застосунок Дія. Угу.
Тобто ми у вас надійний партнер, тільки звертайтеся, буде обов'язково можливість скористатися цими програмами.
Давайте розвивати, ну, ви свої бізнеси, давайте так, да, і допомагати тим, хто шукає роботу, працевлаштовуватись, от, підтримати місцеве населення. Є, на жаль, ще люди, скажімо так, в місті, які шукають роботу. От, раптом ми, як громадська організація, зможемо чимось ще вам допомогти, може, можливостями там, так само по грантах, або допомогти комусь проконсультувати заявку. Я думаю, що там і Карітас може це зробити, але раптом треба тут по місцю, звертайтеся, теж будемо раді допомогти.
Місця ми, да, тому що ми зараз у нас є в Одесі, працюємо, може, знаєте, підприємство Elcon Design.
Да, я справку чекаю, ще УТБ.
Не чули? Ну, мабуть, одеські підприємство теж ми про нього знають. Там більше 50% людей з інвалідністю працює. Вони
Я вже вигравала у Карітас перший грант на відкриття власної справи рік тому, і я просила в гранті прописати покупка вишивальної машини, бо вона дуже дорога, але наразі є дуже велика актуальність роботи за рахунок вишивальної машини. А вишивальна машина – це добре, але можливості її без додаткових програм, без додаткових можливостей, це обов'язково там програма є, навчитися, і вона розширює можливості вишивальної машини. Тоді можна приймати більше замовлень, більше робити, а не купляти готові дизайни. Сподіваюся, що буде, бо в нас в місті Південному нема ні в кого вишивальної машини з ательє і майстерні, тому це мій плюс, і я ще виробляю там, наразі там дитячий одяг і там залучаю вишивку. І це дуже гарно, і мені подобається. Це моя була мрія, і вона втілилася, а зараз хочеться її розширити.
З 1 серпня у нас почав працювати новий напрям роботи проєкту – це підтримка бізнесу. І в рамках цього проєкту, в рамках цього напряму, точніше, буде працювати програма розвитку бізнесу або акселерація, або відновлення. Тобто це така програма, яка допомагає пройти навчання існуючому бізнесу і в результаті на конкурсній основі можливість отримати грант до 5 тисяч євро. Навчання в нас це буде основна складова цієї програми з розвитку бізнесу, оскільки ми навіть наголошуємо, що навчання буде головніше, ніж можливість отримати грант, адже грант отримують не всі, це буде на конкурсній основі. А навчання саме позиціонується як більш таке головне, адже завдяки цьому процесу можна буде зрозуміти краще свій бізнес, побачити можливості розвитку завдяки написанню структурованого бізнес-плану. А саме навчання в нас буде проходити в два етапи. Перша частина буде онлайн, а друга буде офлайн вже в Одесі.
Вони, розвиваючи свій бізнес, можуть створювати нові робочі місця і залучати тих самих там ВПО або просто тих людей, які шукають роботу наразі. У нас з Одеським припортовим заводом велика біда. Власне, це дуже важливо для того, щоб Підприємці могли створювати нові робочі місця. І в вигляді таких грантів кошти, якщо в громаду будуть заходити, це точно про розвиток. А наша організація безпосередньо і агенція розвитку цим опікується в нашій громаді дуже сильно. Ми бачимо в підвищенні безпосередньо саме бізнес-потенціалу великий, ну, скажімо, велику місію і майбутнє для громади. Це може дати нам в перспективі дуже багато можливостей і ресурсів.